Літо – час відпочинку на природі, надмірного сонця і засмаги. Погода так і просить зібратись веселою компанією і посмажити шашликів у лісі, подихати повітрям без домішок вихлопних газів і просто відпочити. Люди збираються гучними компаніями, запасаються пивом з таранькою, спаковують спальники і відправляються до лісу. Вони просто сидять собі, сьорбають пиво, викидають пластикові пляшки з новеньких наметів і не переймаються, що після їх від'їзду залишається велика купа пластику і целофану. Людей повністю не турбує, що залишаємо по собі після відпочинку. Щороку сотні тисяч усіляких веселих компаній забруднюють зелені місця, де відпочивають. Щороку сотні тисяч людей викидають сміття в українські ліси. Щороку страждають невинні тварини, помирають дерева й рослини, люди хворіють від забруднень. Забруднення лісів і зеленого покриву нашої планети відзначаються на чистоті і якості повітря та води. Після чого масово люди хворіють на астму, бронхіти та інші захворювання дихальних шляхів. В повітрі стоїть вічний сморід, мертві лісові масиви не очищають повітря. Виною всьому вище переліченого є наш культурний рівень, який в свою чергу на вершині деградації. Чи це пустота в голові, чи морок в серці, але щось змушує свідомих людей по-тихому викинути пляшку з-під мінералки чи пачку з чіпсів під ближчий кущ у парку, або ж під яке-небудь дерево. Здається, ніби якщо я один це зроблю, ніякої шкоди не буде. Але отак, по одній людині, по одному свідомому громадянину набирається цілий натовп бажаючих кинути по-тихому обгортку з чупа-чупса чи пластиковий стаканчик з-під квасу під дерево. З кожним роком збільшуються штрафи за засмічення лісів. Все ж з кожним роком і збільшується кількість забруднених лісів, забруднених нами, такими невинними на словах. І якщо дати волю свідомості, кожен цей невинний повинен бути покараним. І немає різниці, хто це – п'яний підліток, простий роботяга чи крутий мажор. Єдине, що нам потрібно – задуматись. І тоді, напевне, наше навколишнє середовище стане чистішим і ми будемо здоровішими. Матеріал до ефіру підготував Толік Охович спеціально для золочів крапка нет.